Вітаю, друзі! У мене для вас дуже круті новини, і це зміни в кабінеті користувача для адміністраторів команд. Відтепер, а конкретніше від серпня 2023 року, адміністратори команд, які керують більше ніж одною командою, можуть самостійно вибрати, в яку команду додати тільки що куплені підписки. Тому що завдяки цим змінам нові підписки потрапляють на головний екран, і адміністратор команди може визначити це самостійно. Давайте подивимось на цьому прикладі. Я щойно придбав 5 підписок Point Layout, і інформація про це відобразилась на моєму екрані Home. Ось система пропонує мені вибрати, до якої з команди додати нові підписки, тому що раніше підписки додавались до останньої команди, створеної для цього адміністратора, а ця інформація ніде не відображалась, і взагалі система створювала команди автоматично. Тому доводилось шукати підписки в одній з керуємих команд на закладці User Management або підписки та контракти, звіряти номер контракта і таким чином шукати, до якої групи належать нові підписки. Наприклад, ви бачите, що я є адміністратором більше 5 команд. І якщо підписки потрапляють не в ту групу, то їх потрібно було перенести з однієї групи в іншу. І як це зробити, дивитись в одному з моїх наступних відео. А зараз давайте додамо підписки до моєї нової групи Київ. Можемо почати з екрану Home та відразу вибрати команду, до якої додамо нові підписки. В даному випадку це 5 підписок Point Layout, і тут все просто: натискаємо команду і додаємо. Але давайте подивимось, які ще є опції. Наприклад, якщо ми перейдемо до керування командами в User Management по користувачам, то побачимо жовту стрічку зверху, яка інформує, що є нові підписки, якими ми можемо керувати. Натискаємо на кнопку справа Assign і далі також в оконці вибираємо потрібну команду. Відмічаємо потрібні підписки, бо їх насправді може бути більше, а не як в моєму випадку. Ще раз натискаємо Assign і далі побачимо, що підписка додана до тієї команди, яка і повинна бути. Натискаємо кнопку Закрити. Ну і далі перевіряємо, що підписки додані. Для цього вибираємо потрібного користувача і бачимо, що підписки є активні в команді, і я можу їх назначити конкретному користувачу. Далі ви вже традиційно можете додати користувачів до команди і назначити потрібні їм продукти. І, на мій погляд, це гарне оновлення, яке додає керованості та прозорості адміністраторам команд. І наразі вони будуть більш інформовані у випадках, коли покупку роблять інші відділи в компанії, тож більше ніяких сюрпризів. Пишіть в коментарях, чи корисна вам така нова функція, чого вам ще не вистачає як адміністраторам команд. Та підписуйтесь на канал, слідкуйте за цим плейлистом по цій темі та іншими плейлистами на каналі. Побачимось!
Ну, собственно, как бы и все.